От сіяв отаку кукурузу. Ось сорт Лорд. Це ранньостиглий сорт Лорд. ФАО 190. Ну, це одна із ранніх кукуруз, яка є. Тобто у неї заявлений період вегетації, дивився, там є характеристики. 90 там 100 днів. Тобто, я так розумію, це її вже через 100 днів можна збирати. Вон там вона в мене посіяна удалі за комбайн, там 2 гектари її. Тут така у нас місцина, ну, типа бугра трошки, бугорок. І у нас останнім часом не було дощів. І вроді би вона от висохла буквально десь 2 неділі, що її можна збирати. І це, ну, на влагу я не міряв її, а так на зуб пробував. Уже, я думаю, там влага була нормальна. Тиждень назад точно, і зараз вона така хороша, дощів немає. Вроді обіцяють. Ну так, я дивіться, пройшов уже одне є. Я її сіяв 27 квітня. Квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень. І жовтень час. От 5 місяців це вже <laughs> 130 днів буде скоро, 120 вже є. І от вона чого, хто от, може, хто знає, напишіть. Ранній сорт, так пізно вона чогось, не знаю я. Може, так просто, як завжди, ну, 190, так, я так розумію. Рання, значить рання. Ну ладно, не в тому діло. Кукуруза постигла, поспіла. Трошки замовив запчастин на кукурудзяну жатку. Оці ось ланцюги, мисовий ланцюг він називається по каталогу. Зірочки ось на оце русло. Тут нормальні. Ну, це по наварюванню. Зірочку замовив оцю приводну, оцю ось опорну, чи як її назвати, натяжну. Ось сюди. І що я виявив? Ну, износ, звісно, є зірочок. Думав, тут ось подшипник у корпусі, ну він так кріпиться. Шайба і гайка на 16 просто прижимається. Ну, не сподобалося, що він так, типа, ну, понятно, що. 100 лет уже йому. Хотів відреставрувати, завтулити оце місто. Не оказалося там токаря, там чотирьохкулачкового патрона, то що тут 8 зубів.
Так кинув. Потім в інтернет просто зайшов і, звісно, різниця суттєва, да? Викинув їх, цю викинув, і цю теж, от. Да. Зрозуміло, що не так багато, оце мають 400. Ну, це я брав десь місяць назад. Замовив. Ця має 400 до 500 гривень, ця трошки більше 500, 600, щось таке. От нові, ну вже нові є нові. Підходить все. І вона ось яка. Все тут є. Каталожний номер її. На кукурудзяну жатку, думав, там трудно буде запчасті. Ну, в доступі вони. Кому треба, от номер такий, зірочка цієї. Зірочка цієї номер. Ось. А, то не каталог. От ось номер теж. Ну це здорова. Отака. Ось номер. В общем, ланцюг мисовий називається, теж новий. У мене ролики повисипалися на двох. Тоже там вже робити нічого йому. Нові замовив. Ну, просто воно замовилося, є вони скрізь і все хорошо. Прийшли вовремя. Думаю, доступно воно все це. Ну ладно. Зараз показую далі. І от зразу ж ця сюди стане. Тут все нормально, цю замінимо також. А оці не такі щось, ця товща. Якщо взяти по оці, вона не така чуть-чуть. Не такий номер, я не знаю, може що переділено. І ланцюги не такі, як оті. Це ось отакий ось. А це отакий. Чуть-чуть вони різні. Він сам по собі товщий, не знаю, може не з цієї жатки. Чи не знаю чого, от різні вони, так, може. Ну я так розумію, рідні оце рідні. Того, що я замовив, і він сказав продавець, що. А це вже не така от. Ця така сама зірочка, як і та. А ця тоненька не така. То сюди вона стане. Ця теж сюди надівається хорошо. Все, штопольне кольце там є. Ця не збивається. Ну, знімемо сйомником якось. Ну, що я замітив, ось. Бачите, такий люфт у неї. І такий довольно. Це ж здоровий, тут більше сантиметра воно ходить. Іменно отак ходить, а так ні. Так. Ця ж не ходить взагалі, немає тут. От.
І тут люфт здоровий. Видно чи ні? Думаю, зараз я зніму її. Дочекався, поки дружина вже обідня після обід. Дочекався, поки дружина з роботи прийшла. Чого? Тому що самому ці болти, вони заржавіли. Ось тут вони були. Оце ось кріплення, оце, оці ось болти. Тут же вони на двох сторонах. Тут, ну, самому не, цей брус туди рукою не достать. Падає ключ. Потримала вона. В общем, зняв. Хто ж знає, ця жатка роздвигається. Так, не дуже вона кріпиться такими ось стремяночними болтами, чи як, два штуки. Там вони стоять так. Ну то ладно. Зараз отут чищу. Я думаю, це під оцю кришку зніму. Оце ж такі русла ці, зняв я їх. Ну, тут вже все воно наварено, чи не знаю, відреставровано, щоб пропускало краще, жувало стебло. Ну, це типу чепуха. Працює воно нормально. Зараз знімаю цю кришку, думаю, потім виясниться. Ну, ось такий редуктор, типу ось не обгонна, як він називається, запобіжна муфта така. Ну, бачив я там і 6-метрові такі жатки є, джондіровські. Не знаю, я других не зустрічав, подобається вона мені проста. Такого по запчастинах, я ж кажу, доступна. Ось обслужується, точка смазки одна. І ось тут пробка, редуктор я сюди заливав. Тап. Откручується під шестигранник ось. Тут теж таке. Налив туди. А це мазав раз у год мажу перед сезоном. І все. Ну то що от откручувати, жатка так на пеньках стоїть, незручно самому треба лягати під неї, оті ж болти заржавіли. В общем, зараз знімаю оцю кришку, прочищаю, тут продуваю компресором. Зніму кришку і побачимо, що там за всередині за устройство. От, зняв кришку. Ну тут нема що, тут ось така шайба, чи як її втулка, я думав, може подшипник. Жовта вона, латунна чи бронзова, чи яка вона є. Ну, отак же воно, цей люфт ніде не дівся. Він так і ходить. Болтається. Типа отак.
Значить, зараз попробуємо тут збити зірочку з тієї сторони. І от останнім часом телефонують до мене. Там номер телефону є десь під відео. Іменно питають по кукурузній жатки на комбайни такої 9 серії. Хлопці. Нормально вона працює з ним. Ну, з 955. Тяне, все робить. Сйомником не вийшло туди залізти отак ось. В общем, товсте воно. Не взяв я. Прийшлося збивати. На свій страх і риск бить молотком, гилить з усієї сили. Ну, туго воно б стало, було. Дуже. Ось ця зірочка, що тут була. Ну, тепер то вона свободніше. Он даже розбив центровочне, було центр тут. І бив туди. Помив. Ну, тут, звісно, зуби як нові. Нема тут ані вироботки, ні навіть не видно, що вони тут. Що вони терлися. Ну, я ж кажу, дуже проста, на мій погляд, така, ось тут така теж зірочка конічна. Там он стопорне кольце, це якщо треба зняти. Ну тут теж я там протер. Там еле-еле видно точку касання. Ні вироботки, немає нічого. Тут доволі багато вон там мазути скільки було. Повен оцей заложений якогось солідолу чи літолу. Витер, помив, положив нову смазку. Що тепер? Оця латунна втулка. Подшипників нема ніяких тут. Доволі плотно. Тут як була смазка, да навіть не всю вона не влазила, воно так видвигалось назад. Амортизувало. Тут плотно, тут хорошо, немає ні люфта, нічого. А люфт ось. Отут. Втулка, ось вона. Тут вона стоїть, вона забивається і відтіль, і сюди можна і відтіль забити. Даже он що зробило. І стерло її, з'їло. І манжет отакий тут стоїть. Десь 38 на 28 чи 28 на 38. У металевому корпусі. Ну, він і знизу, виходить. Ну, чи знизу, а зверху стоїть. Все б нічого. А, тут ще прокладка. Тут ось вони не одна, вона регулювачні. Ну, сюди положимо з бумаги, бо та порвалася стара.
Одна залишилася, а одна порвалася. Положимо тоненько, прижмемо трошки, хай буде плотніше. Оце ось пружина, не знаю, для чого вона тут. Може, щоб смазку розподіляла якось. Усе б нічого, зараз би можна собирати. Да, вже замовив, подзвонив я сюди, де брав оці зірочки, де ланцюги брав на фірму. Полтавська фірма. Уже замовив втулку і замовив манжет. Ця втулка 150 гривень, манжет 50. Чепуха, прийде завтра чи післязавтра. Усе б нічого, зараз можна собирати усе оце отуда і ставить. Тільки ж ось де пішла вироботка, манжетом вон шатернуло і втулкою, воно ж косило, гуляло. Тут долі міліметрів якісь. Мабуть, і одного нема. Ну, проблема. Значить, поїду зараз до токаря. Може, наварить і проточить. Не щас, а як втулка буде. Покажу йому, що він скаже, чи зможе таке, та зможе, а чого він не зможе. І все, думаю, проблем не буде. Тобто відділилися легким испугом. Поломка не дуже серйозна. Це ось якась заглушка. Я її викручував, нема там нічого всередині, вони пластмасові болтики. Під оці, мабуть. В общем, така історія. Там усі хороші, перевірив. Зараз перемажемо. І на цьому все. Чекаємо запчасті. В общем, що? Кому цікава моя тема, слідкуємо за каналом YouTube, мої помічники. Підписуємося. На все добре.